Мої вітання. Програма «Ситуація в ефірі». Сьогодні у випуску. Бунт у Червоній Слободі. Люди повстали проти стихійного сміттєзвалища на території села. Африканська чума. Ситуація на Черкащині. Селяни Червоної Слободи Черкаського району потерпають від диму. Він з'явився через регулярне випалювання сміттєзвалища. Частина жителів села боїться відкривати вікна, адже крім смороду дим несе важкі хімічні продукти горіння пластику. Люди труїлися роками, проте нині їхній терпець урвався. Вони вийшли на стежку боротьби і вимагають закрити смітник.
Смітник отруїв життя майже двом сотням жителів району Старого Села у Червоній Слободі. Серед них 78-річний Іван Никонорович. Розповідає, смітник насипали вже давно, проте останні роки через нього взагалі немає чим дихати.
Рано утром ехал с Нечаевки, был в гостях. И вот эта вот гора, подъехал туда, глянул на старое село, старое село в молоке, вообще не видно ни труб, ни хат, ничего. Когда спустился уже до дому, дыхать нечем.
Смітник біля села існує майже 20 років. За цей час на площі в 2 гектари утворився 10-метровий шар сміття, розповідають жителі. За їхніми словами, щороку на збирання та утилізацію відходів із сільського бюджету виділяються кругленькі суми. Втім, звалище продовжують палити. До того ж, стверджують постраждалі, воно незаконне. Документально дозвіл є тільки на перші 10 років.
То постійно горить, вечором роса і весь дим, всі важкі сполуки, які є при палінні бутилок цих пластмасових і так далі, шкідливих речовин, вони йдуть до нас, нам вночі неможливо відкрити вікно, щоб свіжим повітрям подихати. У нас так само є діти, внуки, і ми маємо право дихати свіжим повітрям, так як і, я думаю, всі люди в цілому світі, не тільки.
Вікна, двері, столи, пакети та пластикові пляшки – все в одній купі. Сміття ніхто не сортує, тому разом з усім спалюють пластик та поліетилен. В результаті весь шкідливий дим людям у будинку, а продукти розпаду – у ґрунтові води. Поруч із звалищем раніше місцеві жителі обробляли городи. Нині майже всі покинули ділянки. Кажуть, не хочуть труїтися. До керівництва села зверталися не один раз, проте й досі вдень смітник поповнюється відходами, а вночі горить.
Неодноразово зверталися і в сільську раду, і екологію зверталися, звісно, в усному, дехто в письменному виді, дехто в усному зверталися, сказали, аж розводять руками, а що ми зробимо? Виходять бомжі, риються і палять. Бомжі тут не ходять, тут працюють два працівники, Не допускають бомжів, щоб тут бомжі палили. Тут самі вони забирають, самі палять, а потім звертають, що бомжі.
А довкола звалища ростуть коноплі. Жителі старого села побоюються, щоб сюди не внадилися наркомани.
Наркомани, вони цією бідою, вони нею балуються.
Ага, тобто
Тобто вони її сушать і курять.
Кошмар.
Як бути далі, жителі Червоної Слободи вирішували на зборах села. Запросили і сільського голову, втім той не приїхав. Тож мешканці відправились до нього на робоче місце. Поспілкуватися вдалося із заступником. Той повідомив, над документами нині працюють.
Сміттєзвалище, документація оформлялася з 98-го року. Далі вона була продовжена рішенням сесії. Документи виготовлені, державний цей акт на земельну ділянку є, виділено райдержадміністрацію. Далі, зараз документація проводить експертизу. Я вчора був у проєктантів, експертизу проходить документація по сміттєзвалищу. Робота ведеться.
Перечисляють 300
Чому сміття горить, на це питання заступник сільського голови також має свою версію.
Казати не буде, це абсурд.
Збудаж людей.
Скільки коштів виділяється?
Спеціально ночі приходять, підпалюють.
Ніхто цього не робить, для що це розказувати?
Скільки коштів?
Спеціально ночі підходять і підпалюють, тому що
Де докази? Де докази?
Докажіть.
Докази.
Доки місцева влада намагається оформити документи на землю, де знаходиться сміттєзвалище, червонослобідчани змушені і надалі терпіти димові завіси над будинками та поповнювати палати лікарні через регулярне отруєння організму продуктами горіння.
Ветеринари Черкащини пропонують свинофермам викупити у селян домашніх свиней. В такий спосіб вони хочуть вберегти тварин від захворювання на африканську чуму. Кажуть, на фермах вони будуть у більшій безпеці, адже вірус підкрався зовсім близько. Останній випадок захворювання зафіксовано днями на Київщині. Аби не допустити спалахів у регіоні, в кожному районі створюють групи швидкого реагування. За словами начальника головного управління ветеринарної медицини в Черкаській області Людмили Рядняної, зараження вірусом африканської чуми відбувається через ґрунт, корми, воду, комах. Носіями хвороби можуть бути і люди. Хоча для нас ця хвороба небезпеки не несе, втім вона може знищити чимале поголів'я свиней та нанести суттєвих економічних збитків регіону. Вакцини від недуги не існує. В Україну вірус потрапив через прикордонні області із міграцією диких кабанів.
Африканська чума свиней є надзвичайно заразною вірусною хворобою даного виду тварин, що характеризується здебільшого гострим перебігом, проявляється лихоманкою, значними крововиливами, синюшністю, знетворенням шкіри, враженням внутрішніх органів та високою смертністю, що призводить до значних економічних збитків. Зараження проходить шляхом безпосереднього контакту, опосередковано через ґрунт, заражені корми, предмети догляду та утримання, стічні води, транспортні засоби, бродячі тварини, птахи, комахи та обслуговуючий персонал.
Стало відомо, чи зникнуть ковбаси ЧПК з полиць магазинів. Відбувся черговий суд між Альфа-банком та Черкаською продовольчою компанією. Після кількох програних справ та виграної апеляції черкасці захищалися у Вищому господарському суді України. Врахувавши всі обставини справи, суд виніс остаточне рішення, яке далі у сюжеті.
Черговий раз Альфа-банк та ЧПК зустрілися у залі суду. У них за плечима уже більше п'яти судів різних інстанцій. Нині чи бути черкаським продовольцем, вирішує Вищий господарський суд України.
Підприємство на сьогоднішній день працююче, люди, 750 чоловік, отримують зарплату. Те, що колись не допустили їх, підприємство пищевої промишленості, це ковбасне виробництво. Ви знаєте, мабуть, на сьогоднішній день африканська чума везде по Україні. Допуск тільки по санітарним книжкам, тільки на території.
Черкасці вкотре розповіли про всі обставини справи, а ще додали інформацію про два рейдерські захоплення підприємства. Вони переконані, правда на їхньому боці.
Підтримую повністю позицію генерального директора, вважаю законною та обґрунтованою винесену з дотриманням норм матеріального та процесуального права постанову Київського апеляційного господарського суду, якою було скасовано постанову Господарського суду Черкаської області від 30 квітня та ухвалу цього ж суду від 29 квітня. Касаційні скарги касаторів вважаємо такими, що не підлягають до задоволення.
Черкасці відстоювали не просто бізнес, а одне з найбільших підприємств області. Представники ЧПК повідомили, за час, відколи їм виносили вирок ліквідувати, компанія жодного дня не простоювала. І всі 750 працівників мали роботу і отримували зарплату.
Це найбільш резонансна справа для регіону і, мабуть, для України, яка була в цьому році. Дійсно, було дві спроби рейдерського захоплення. І з цього приводу виступав сам губернатор, сказав, що рейдерства буде не допущено, і ми за робочі місця, щоб вони зберігалися. У нас 750 працюючих на підприємстві. Підприємство не зупинилося на жоден день, не зупинилося і працює і сьогодні.
Після довгого розгляду судді винесли рішення – продукція ЧПК з полиць магазинів не зникне.
Касаційні скарги ТОВ Левченко. Касаційні скарги публічного акціонерного товариства «Альфа-Банк» до ліквідатора товариства Левченко Наталії Петровни залишити без задоволення. Постанову Київського апеляційного суду у справі від 18 червня 2015 року залишити без змін.
Тож найближчим часом підприємство не ліквідують, проте у власників клопоту не поменшає. Вони мають знайти інвестора, аби підприємство було платоспроможним і утрималось на плаву.
4,5 роки під вартою у неволі Олександр Єременко чекає на справедливе рішення суду. Його звинуватили в тяжкому злочині на підставі вибитих у нього зізнань. Суд першої інстанції виніс три обвинувачувальні вироки у справі Єременка. Два з них апеляція скасувала за недостатністю доказів. Чому затримується Феміда? Дивіться далі.
Ми тебе зараз прикопаємо, мені навіть чужий паспорт ну, в карман ложили вже, все. Тобто ми тебе зараз ведемо, веземо, тобто розстрілюємо, зараз тебе закопуємо, да і все. Тобто нікому ти не нужен. Потім саме більше, саме пристрасно допитували током.
Це лише квіточки з того, що пережив у міліції, розповідає Олександр. Так під моральним та фізичним тиском підписав фіктивне зізнання. Цей документ поклали в основу доказів його нібито вини. Більше 4 років тому морозної зимової ночі дорогою з чергової зміни на підприємстві він виявив в безлюдному місті побитого чоловіка. Намагався допомогти йому. Лікарі не змогли врятувати постраждалого, а Єременка за кілька днів затримали за звинуваченням у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Рідні та знайомі не вірять, що Олександр здатен на таке. Він не раз рятував чуже життя.
Ще коли були маленькими хлопчиками бігали, у мене був друг, з яким, в принципі, стали братами після цього. І він провалився під лід, я не розгубився, допоміг йому вилізти з-під льоду, подав йому руку.
Мама Олександра боїться, що сина змусять відповідати за чужий гріх. Після одного з чергових засідань жінка втратила свідомість. Попри обвинувачення у тяжкому злочині, Олександр не втратив віри у справедливість. Каже, якби знову потрібна була його допомога, попри усе не вагався би.
Звісно, допоможу, ніколи не відвернуся. Ні, не зневірився. Я зневірився трішки в правосуддя.
Двічі апеляційний суд області скасовував обвинувальні вироки першої інстанції за недостатністю доказів вини Олександра. Останній розгляд призупинили на час розслідування прокуратурою області застосування незаконних методів слідства працівниками міліції до Єременка. Слідчі місяцями, не провівши жодної слідчої дії, затягували розслідування. Двічі провадження закривали. Лише після скарг захисника потерпілого слідчий суддя, а за ним і процесуальний прокурор скасували постанови про закриття.
Враховуючи те, що слідство слідчим проводилося неефективно, наразі вирішується питання про притягнення останнього до дисциплінарної відповідальності. На даний час слідство триває, вживаються заходи, спрямовані на повне всебічне і неупереджене дослідження всіх обставин справи та прийняття законного рішення.
У свою чергу Придніпровський райсуд задовольнив скаргу адвоката Єременка на бездіяльність слідчого прокуратури і зобов'язав прокуратуру до кінця вересня належно провести розслідування.
З метою запобігання порушення прав Єременка вважає за необхідне визначити строк для проведення слідчих дій. Запропонований адвокатом срок 30 днів вважає недостатнім, а тому вважає його збільшити до 30.09.2015 року. За таких обставин слідчий суддя встановлює бездіяльність слідчого, яка полягає в нездійсненні процесуальних дій, які він зобов'язаний чинити у визначений срок.
Результати об'єктивного і фахового розслідування дадуть змогу нарешті апеляційній інстанції винести законне рішення у справі, яка перебуває на контролі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Суд фактично виніс сьогодні законне рішення, визначив слідчому, що він має зробити цю роботу в конкретний термін. При цьому це фактично виходило з необхідності виконання слідчих дій, які заявлялися саме мною як представником потерпілого, при тому який, як по даній справі, знаходиться в СІЗО і сам не може сприяти цьому. Фактично, виходячи з положень статті 19 Конституції України, всі посадові особи, державні тим паче, мають виконувати закон.
На цьому у нас все. Бережіть себе і до зустрічі.